Доброго дня, мої шановні! Сьогодні я хочу запропонувати вам рецепт аджики, дуже простесенький рецепт, який складається з небагатьох інгредієнтів. Це 4 кг томату, які подрібнили на м'ясорубку. На блендер подрібнили 2 кг перцю почищеного. Потрібно базилік, пучечок і петрушки, 5 яблук, бажано кислуватих, 7 зубочків часнику великих, 1 перчик і сіль, і цукор за смаком. Є перчик гострий. І так перчик ми перебили чопером, а тепер переб'ємо ці 5 яблучок. Я порізала і переб'ю в чопері. Перебиті яблука перекладаємо до перцю. Перемішуємо. З яблуками аджика набагато смачніша. Оцей класичний рецепт, такий легесенький, простесенький. І вкидаємо у томат, який вже прокипів 15, можливо, і 20 хвилин у мене. І так, засипала перчик і чекаю до кипіння. Добавила трішки вогню до закипання, потім зменшу. А тим часом нарізую зелень, базилік і петрушечку. Прямо із оцим паличком вони молодесенькі і дадуть більше аромату. Дрібно-дрібно нарізуємо. Проходжу ще раз і передрібнюю, щоб ще менші шматочки були. І почало кипіти, зменшую вогонь до середнього. Перемішую. Утворюється пінка, я її підганяю на серединку, і вона зникає. А якщо й залишиться трішечки, то можна її вибрати легесенько, але отак на серединку. Подивіться, якої консистенції виходить наша аджика.
І через 10 хвилин кидаю гірку перчинку, буквально на секундочки. Додаю 2 столові ложки солі, але поки що одну попробую, а потім додам іще, по рецепту 2. Додаю стакан цукру. Підготувала 7 чи 9 великих зубчиків часнику і зелень. І через 15 хвилин додаємо аджику. Додаю чайну ложечку з горою меленого чорного перцю. Додаю ще пів столової ложечки солі і знову пробую. Гостру перчинку довелося розрізати, кинула тільки носик і через хвилинку вийняла, через те, що цілий перчик не давав ніякого смаку. А от такий буквально маленький носик кинула отакий і потримала хвилинку чи дві за смаком, подивитися, і вийняла. І в нас виходить отака чудова, класична аджика. Гляньте, яка густесенька, хороша. Але я ще проварю 5 хвилиночок і будемо закривати баночку. І за 5 хвилин до кінця варки вливаємо буквально 100 грамів олії. Для того, щоб перейшов в активну форму вітамін А, ми влили олійку. Розливаємо аджику у баночки. Я скажу, скільки баночок вийшло. Ми довели її до ідеального смаку. Мені дуже подобається смак цієї аджики. І так вийшло 3,5 літра отакої дуже смачної, густої, запашної аджики. Гляньте ж, яка вона вийшла гарна. А на смак, ну просто я от буду показувати на хліб, намазувати, яка густенька, яка смачна виходить. Ну, раджу. І всього інгредієнтів 3 інгредієнти практично. Це часничок, помідорчики, перчик і, звичайно, яблучка. Яблучка теж вносять таку, хоч їх і небагато, але вносять таку, ну, пікантну нотку. Цікаву таку нотку, своєобразну, хоч і небагато їх. І тепер насиплю, от у нас трішечки залишилося, прямо з каструльки покажу, яка вона густа виходить. От така густесенька. Залишилось небагато її. Але така, що можна і на хліб намазувати. Я вже пробувала, ух, і смачно ж виходить. Безподобний смак. В описі я запишу точну кількість інгредієнтів. Готуйте. Це така знахідка безподобна. І до хліба, і до чого завгодно. Подивіться, яка вона виходить. Густа, ароматна, така красива. Ну, що можна ще сказати? Похвалить? Похвалила себе. Я аджику теж похвалила. Готуйте. Сподобалось, поставте вподобайки. Обов'язково приготуйте. Я її перший раз готую за таким рецептом. Але от сподобалося, так сподобалося. Здавалося б, нічого особливого, ні моркви не додавала, ні, ну, більш нічого. От тільки оці інгредієнти, а дуже смачно. Навіть не можна повірити, що з таких інгредієнтів виходить така смачна аджика. Дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Якщо сподобалось, поставте вподобайки.